Якщо ви подивитесь історію, то ви побачите, що багато ідей виникали у різних людей з різних країн в той самий час. І це не дивно, тому що людство просто дійшло до того ступені розвитку. Але в Україні, на жаль, це не так. І причина тому, що наша інтелігенція викорінювалась довгими роками як з внутрішніми ворогами, так і зовнішніми. Але зараз, під час глобалізації, ми можемо навчатися у різних людей з різних країн. І як казав наш улюблений класик, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тож давайте сьогодні повчимося чужому, а саме у американських авторів. Мене все ще звати Георгій, і сьогодні я хотів би поговорити про три книги, які я вважаю, що кожен українець повинен прочитати. І навіщо це? Тому що ці книги можуть допомогти тобі стати краще, зрозуміти фінансові свої помилки і зрозуміти, як стати набагато заможнішим, ніж ти є зараз. Чи може навіть відкрити свій бізнес. І коли ти станеш заможним, багатим та успішним, Україна теж стане успішною, багатою та заможною, тому що Україна – це люди, люди – це Україна. Тож давай почнемо з першої книги. Вона одна з моїх улюблених, це
Автобіографія.
Бенджаміна Франкліна. Так, того самого Франкліна, який на 100-доларовій купюрі. Тож, про що ця книга? Франклін був одним із батьків-засновників США, але окрім цього він був видатним вченим, винахідником і письменником. В цій книзі зібрані його найкращі поради щодо фінансової грамотності, працьовитості та моральних цінностей. Франклін наголошував на важливості заощадження, інвестицій та розумного використання ресурсів. Він вірив, що гроші повинні працювати на вас, а не навпаки. І якщо ти мене знаєш, я теж саме кажу кожного разу: інвестуй, інвестуй, інвестуй кожного дня. Які ключові моменти цієї книги? Це заощадження як шлях до багатства, тобто невеликі суми, які відкладені регулярно, з часом можуть перетворитися в значний капітал. Працьовитість та дисципліна. Успіх приходить до тих, хто наполегливо працює та постійно вдосконалюється. І я тобі кажу кожного дня: вчи щось нове, роби щось. Тож, прислухайся. Моральні принципи, чесність, відповідальність та етика є фундаментом для довготривалого успіху. І про це я кажу теж кожного дня, що повинна бути просто чесна людина. І тоді все буде. І я чесно відповідаю на кожний коментар, на кожний запит, на кожне прохання допомогти. Ти можеш написати своє питання мені в телеграм-канал. Посилання я залишу внизу. І якщо тобі потрібна якась допомога, будь ласка, пиши, я з радістю спробую тобі допомогти. А ти можеш допомогти і мені, тільки но поставив лайк, написати якийсь коментар і підписатися на канал. Дуже тобі дякую.
Друга книга, я її прочитав, сидячи в поїзді з Києва до Одеси. І вона називається "Мета". Автор Елліяху Ґолдратт. Це унікальний бізнес-роман, який поєднує в собі захоплюючий сюжет і глибокі управлінські ідеї. Головний герой Алекс стикається з серйозними проблемами на заводі, яким він керує. Під загрозою закриття підприємства він повинен знайти спосіб підвищити ефективність виробництва та врятувати свій завод. Це дуже актуальна тема, тому що багато наших заводів є не дуже ефективними, і ми можемо це зробити краще разом. Які ключові концепції цієї книги? Ідентифікація та усунення вузьких місць в процесах для підвищення загальної продуктивності. Друге – це постійне вдосконалення, безперервний пошук способів покращення процесів та систем. І третє – системне мислення, розуміння того, як різні частини організації взаємодіють між собою. І ця книга "Мета" не лише для менеджерів чи підприємців, вона корисна для всіх, хто хоче покращити свої навички вирішення проблем та прийняття рішень. Ця книга змусить вас по-новому переглянути на те, як ви працюєте і організовуєте своє життя. І це правда, воно допомогло мені. Мені дуже сподобався один момент, там він розказує про одного роботягу, який, щоб оптимізувати процес, там у піч почав вкладати по-другому, не як це було прийнято в цій компанії, по-другому почав вкладати там деталі, вони там деталі виробляли. Ось, і він оптимізував це настільки круто, що він переробив на 50% швидше, ніж це потрібно було. Ну, і я... Почитайте, там дуже-дуже цікаво, я дуже сподіваюся, що тобі це допоможе. До речі, в нас є маркетплейс, в якому я реєструю тільки українців. Що це за маркетплейс? Це маркетплейс digital продуктів. Якщо ти гарно малюєш, чи ти гарно пишеш, ти можеш написати книгу, намалювати малюнок, і цей малюнок може бути роздрукований на футболці чи на худі, і ці продукти будуть продаватися на ринку США. Ось ми робимо зараз велику маркетингову стратегію, щоб більше продажів у нас було. І я сподіваюся, що в нас чекає успіх, тому що ми, українці, ми все можемо. Добре, давай перейдемо до третьої книги. Третя книга, я зразу так оговорюсь, це дуже така специфічна книга. Вона більш про, мабуть, змінення твого мислення. Тобто це читається як якась фантастика, але це може спровокувати тебе на роздуми. Тому я дуже-дуже рекомендую тобі її прочитати. Тож, Наполеон Хілл "Думай та багатій".
Це одна з найвідоміших книг з особистого розвитку, яка вплинула на життя мільйонів людей по всьому світі. Наполеон Хілл провів багато років, досліджуючи успіх найвидатніших особистостей свого часу. Він виявив, що всі вони мають спільні риси та принципи, які привели їх до успіху. Про що він каже в своїй книзі? Сила думки. Ваші думки визначають вашу реальність. Позитивне мислення притягує позитивні результати. Віра в себе, безгранична віра в власні сили є ключем до досягнення великих цілей. Я хочу оговоритися ще раз. Тобто віра, а не просто якась необґрунтована мотивація. Тож будьте обережні з цими ідеями. Наполегливість. Незважаючи на перешкоди, потрібно продовжуватись рухатись вперед. Так, і це я кажу кожного дня, ну просто кожного дня всім. Чітке бачення мети, ясне розуміння того, чого ви хочете досягти, допомагає сконцентрувати зусилля. На рахунок цього, якщо ти хочеш стати багатим, і в тебе ціль стати багатим, це дуже-дуже, дуже така розмазана ідея. Якщо ти хочеш стати багатим, постав більш чіткі цілі. Наприклад, до наступного року зберегти 10 тисяч гривень і інвестувати їх. Ось це вже ціль, яка, може бути досягнутою в залежності від твоїх спроможностей. Наприклад, набрати мільйон підписників на канал через 3 роки. Це теж можливо, і в тебе є ця мета, і під цю мету ти будеш якісь кроки, маленькі-маленькі кроки. Наприклад, записувати відео, монтувати його, як я це роблю. І ви мені допомагаєте, якщо ставите лайки і підписуєтесь. Дуже вам дякую. Тож, ціль повинна бути поставлена чітко, і кроки до неї повинні бути прописані і дуже-дуже маленькі. Не став кроки, наприклад, завтра я мільйон доларів відкладу. Просто не можна взяти отак мільйон доларів і відкласти. Наприклад, завтра я почну відкладати кожного дня по $1, так? І як я показував в одному із відео про фінансову грамотність, то ці, як сніжна куля, оце буде накопичувати, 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 і ти швидше, швидше досягнеш своєї мети. Просто починавши з $1 чи з 1 гривні. Тож, «Думай і багатій» мотивує на надихання діяти. Вона дає інструменти для зміни мислення, подолання внутрішніх бар'єрів. Якщо ви прагнете досягти успіху в будь-якій сфері життя, ця книга стане вашим надійним путівником.
Тож, я сподіваюся, що я тебе надихнув робити щось, робити свій бізнес, вкладатися в інвестиції, вкладатися в себе, навчатися, заробляти більше грошей. І я дуже дякую, що ти додивився це відео до кінця. Мені дуже приємно. Якщо в тебе є питання, пиши внизу. Якщо в тебе є улюблена твоя книга, теж напиши мені це внизу. Мені дуже цікаво, яка улюблена книга в тебе. І це не важливо, це про фінанси, чи це якась фантастика, чи що ще. Я дуже, дуже дякую тобі. І все буде Україна, і па-па.